Він вірив, що вона живе одна. Вірив, що нікому не довіряла своє серце після минулого болю. Але чоловік і не здогадувався, що поки вони сиділи за столиком, за ними уважно спостерігали карі очі маленької дівчинки. Ліза сиділа на підвіконні, сховавшись за важкою шторкою, і поглядом вчепилась в мамину постать. Тоня поспішала через двір, поправляючи волосся і усміхаючись у телефон. Дівчинка знала, мама знову йде на зустріч із ним, тим, хто навіть не здогадується про її існування. «Нам не потрібен більше ніхто, нам добре удвох», прошепотіла Ліза сама собі, обіймаючи старого плюшевого зайця. Мама не чула її, не бачила, як донька крадькома вислизнула слідом. Ліза йшла по п'ятах, ховаючись за авто і дерева, поки Тоня не зупинилася біля кав'ярні. Там уже чекав він, чоловік у темному костюмі, із тією самою усмішкою, якої Ліза навіть не зносила на фотографіях у мами на телефоні. «Ти сьогодні особлива», – сказав він, обіймаючи Тоню, так, наче вона йому належала. Ліза стиснула кулаки. Він навіть не здогадувався, що у мами є вона. Він думав, що Тоня легка, вільна, безтурботна, а Ліза знала іншу маму. Ту, яка щовечора сидить біля дитячого ліжка і просить пробачення, що не встигла погратись, бо мама мусить працювати. Цього разу дівчинка вирішила – вона мусить діяти. Назар і не здогадується, що сьогоднішнє побачення стане переломною точкою. Він закохався в Тоню швидко і безоглядно. Її очі, її сором'язлива усмішка – все в ній говорило про ніжність, якої йому так не вистачало. Він вірив кожному її слову, вірив, що вона живе одна, вірив, що нікому не довіряла своє серце після минулого болю. Він не здогадується, що поки вони сиділи за столом, за ними уважно спостерігали карі очі маленької дівчинки за вітрини кав'ярні. «Я зараз одразу повернусь». Тоня відлучилась до вбиральні. І саме тоді Ліза наважилась. Вона відчинила двері і підійшла до столика, за яким сидів той самий чоловік, що відбив у неї маму. «Ви не знаєте правди», – почала Ліза тихо, але впевнено. «Вона вам не сказала, що я існую». Назар підняв голову, збентежено зводячи брови. «Як тебе звати?» – здивовано запитав він. Але Ліза не давала йому шансу відбитися легким питанням. «Мене звати Ліза, я її донька, і нам добре удвох. Ви нам не потрібні».
Чоловік мовчав. Хвиля здивування змінилась хвилею усвідомлення. Дитина, її дитина. Коли Тоня повернулась, Назар сидів, похиливши голову, а Ліза стояла навпроти, схрестивши руки. Що тут відбувається? Голос Тоні зраджено тремтів. Тоню, чому ти мені не сказала, що в тебе є донька? Тихо спитав Назар. Кров відлила від обличчя. Ліза побачила, як мама наче присіла. Вона знала, що завдала болю, але ж інакше не могла. Я боялась. Тоня здавалася слабкою, такою, якою Ліза її ще не бачила. Боялась, що втечеш, як усі. Чоловіки не хочуть жінок з дітьми. Ліза тягнула маму за руку. Вона хотіла піти. Вони удвох, їм добре. Але Назар раптом встав, обережно взяв Тоню за руку. Я не всі. Але ти маєш зрозуміти. Мені треба знати, з ким я йду по життю. Тоня опустила голову. А Ліза стояла, зціпивши зуби, готова будь-якої миті повести маму додому. Можна я скажу? Раптом запитав чоловік, опустившись на одне коліно перед Лізою. Я розумію, що ти мене не любиш. Але я ніколи не хотів забрати у тебе маму. Я просто хотів стати частиною вашого світу. Ліза не очікувала такого, вона уявляла його ворогом. А зараз він говорив зовсім іншим тоном. Не як той, хто хоче забрати маму, а як той, хто хоче просто бути поруч. Ми не потребуємо третього. З викликом сказала дівчинка, але голос її затремтів. Може, ти не потребуєш третього, але, можливо, мама потребує когось, хто її обійме, коли ти заснеш, відповів Артем. Ці слова вдарили Лізу ще сильніше, ніж вона очікувала. Вона пригадала, як часто знаходила маму ввечері самотньою на кухні. Вона думала, що мама теж не потребує більше нікого, а раптом це було не так. Повернувшись додому, Тоня сиділа поруч з Лізою на ліжку. Доню, я тебе нікому не віддам. Але я теж людина. Мені теж буває самотньо. Я боялась, що втратимо все, якщо скажу Назарові про тебе, до того, як він нас полюбить. Але, мабуть, я помилялась. Ліза мовчала. Вона раптом відчула себе винною. Може, їм і справді варто дати цьому чоловікові шанс. Я не обіцяю, що одразу буду його любити, прошепотіла вона, але я дозволю йому спробувати. Тоня обійняла доньку і заплакала. І лише тоді вперше Ліза зрозуміла – бути вдвох – це добре. Але коли поруч з'являється той, хто любить вас обох, це вже зовсім інше добре.
Минуло кілька днів після тієї зустрічі. Назар більше не дзвонив. Ліза думала, злякався. Вона навіть зраділа, їм з мамою справді добре удвох. Але Тоня ходила мовчазна, занурена в себе. Це Лізі не подобалося. Вона хотіла бачити маму такою, як тоді у кав'ярні, усміхненою. І раптом одного вечора у двері подзвонили. Ліза підбігла першою. І за дверима стояв він. «Привіт, Лізо», – привітався Назар, тримаючи в руках коробку з піцею. Я подумав, що ми можемо зробити перемир'я. Голодними краще не сваритись. Дівчина здивовано зиркнула на маму. Та усміхнулась винувато, але щиро. «Заходь», – тихо сказала Ліза, але в голові вже визрів план. Отже, якщо хочеш бути з мамою, мусиш пройти перевірку, заявила Ліза після вечері, витягнувши аркуш із намальованими пунктами. Артем підняв брови і ледь помітно усміхнувся. Я готовий. Пункт перший. Ти маєш зібрати мій конструктор, який я 3 місяці не можу скласти. Без підказок. Назар уважно подивився на гору дрібних деталей і лише кивнув. Ліза спеціально вибрала той набір, де навіть її професіонала в цій справі інструкція більше заплутала, ніж допомагала. Минуло півгодини, а конструктор ожив під чоловічими руками. Він щось бурмотів, кілька разів смішно промахнувся, але не здавався. Я ж казала, що це нереально. Ліза вже хотіла визнати свою перемогу, як раптом побачила. Корабль готовий. Майже ідеальний. Давай другий. Назар усміхнувся вже впевненіше. Другий пункт складніший. Ти повинен провести з мамою цілий день, а ввечері сказати мені, яка її улюблена страва і чому. Якщо помилишся, все, нам не по дорозі. Тоня засміялася, але чоловік тільки кивнув. Вважаю це за честь. Ліза знала, мама не з тих, хто ділиться своїми вподобаннями. Це буде справжній тест. Ввечері Назар знову стояв у дверях. Ну що, перевіряльнице, готова слухати? Запитав він. Ліза сиділа навпроти, склавши руки. Отже, улюблена страва твоєї мами не піца, як я думаю спочатку. І не паста. Її улюблена страва – картопляне пюре з огірковим салатом, тому що це нагадує її дитинство. Вона розповідала, що бабуся завжди готувала це, коли Тоня поверталася з прогулянки втомлена і заморена. Ліза витріщилась. Вона сама не знала цього.
Це мама тобі сказала? З підозрою перепитала вона. Так, але не словами. Просто коли ми обідали, вона так захоплено подивилась на ту страву, це було видно. Добре, повільно промовила Ліза. Але є ще останній пункт. Ти маєш провести зі мною день, без мами. Якщо витримаєш, тоді, може, я дозволю бути тобі з нами. Назар розсміявся. Домовились. Завтра. Наступного дня вони пішли в парк. Ліза спеціально вередувала. То морозива їй захотілось, то ні, то качелі закороткі, то сонце не так світить. Чоловік терпів усе. Він навіть погодився малювати на асфальті кольоровими крейдами, попри те, що йому явно було не до того. А коли Ліза підлаштувала, що випадково впала в калюжу, він без жодного слова взяв її за руку і поніс додому. Ввечері, засинаючи, Ліза вперше сказала мамі: «Він справжній». «Хто?» – запитала Тоня, розуміючи відповідь, але боячись її почути. «Назар». Мама погладила доньку по голові, а Ліза прошепотіла: «Можеш йому сказати, що ми більше не удвох. Тепер нас троє». Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.